Номер двадцять сім Роман Дойнов, головний тренер колективу Олександр Кульчак, керівник команди Іван Кияниця, Нестеров. Денис Нестеров. Рус звертає направо, блокується за передача. О, як обігрує! Удар! Гол заходить Артем Марчук. Артем Марчук, друзі, один нуль. І яку честь при цій атаці мав партнер. П'яти матчів. Чотири, чотири перемоги, відповідно, при одній поразці у підопічних Сергія Цибенка. Якщо виграють, то закріплюється на другому місці. Ну а тим часом, друзі, заходить ще один гол у ворота Tech United. два нуль. Хвилина шоста. Супернику виходить до контратаки Олександр Мартинов. Набирає. Мартинов м'яча притримує і віднаходить Артема Марчука. Класна передача. Але не забуває Артем Савіть Башаєв. Далі Шведен. Аут розігруватимуть технарі. П'ясецький, П'ясецький і один гол. І один гол технарі відіграли, друзі. Рахунок один два, чотирнадцята хвилина. Від ногою Дриня. Баташов. Лясота. вісімнадцята хвилина. Владислав Лясота. Демчук. Лясота. Лясота. І повернув м'яча номеру шість. Роман Демчук знову з правої пробиває. Демчук. Набирає, перехоплюючи м'яча. Бровки, грає до центру. Лясота. Дойнов. Момент для нього. Дринь. Клас. Швиденко. Швиденко. Вихоплює м'яча. І так, друзі. сімнадцять секунд до перерви. три в один від Tech United. Баташов. Дринь, добивання. М'яч. Касянчука м'яча вклу, вклав у дальній нижній кут зі своєї лівої ноги капітан Дмитро Любименко. І вже вісьмома хвилинами пізніше підопічні Олександра Кульши зреагували. Швиденко класно розвертається проти Гераскевича. Спиняється двоє технарів проти п'ятірки агентів.
Швиденко. Швиденко. І знову перед чужими воротами він перед чужою штрафною зоною, друзі. У ролі постраждалого. Тут уже й для опонента, що порушив правила, жовта картка для Дениса Нестерова. двадцять дев'ята хвилина. Марчук. Марчук. На ліво Любименка. Добити і м'яч. М'яч іде в себе. Реф рахує. Любименко. На Круша. Роман. М'яча повертає для, для Любименка. Далі передача. Ташова виходить Дринь. Працює за межами штрафної зони. Дринь на чужій половині видає передачу, яка не проходить. Касянчук завантажив вперед. Справився з цим пасом. Партнер мається один в один. Круш. Він на дальню. Любименку. Низу м'яч. Гераскевич. Швиденко виставив ногу, забрав м'яч у грі. Швиденко і партнер підтримує. Тут тільки Роман Демчук із Технарів. На порожні не забиває. Торкає голу від капітана Технарів. Гераскевич. Удар від Гераскевича. Блокується. Гераскевич направо, Лясота. І Дринь спокійно. Дринь удар. Повернеться П'ясецький, введе. П'ясецький. Владислав П'ясецький. М'яч опиняється у центрі. Ілля Якімов. П'ясецький. Демчук. Гераскевич. Гераскевич. Гераскевич під ліву. Гераскевич. Простріл підставляє. Направо. Демчук прострілює. Демчук ще. Лясота! Дринь! Дринь! Машина! Ох, дринь, дриняра. Дриняра, слоняра.